Відчинилося життя для маленької людини, засвітилося у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля.
На травичці біля хати вчилась качечка читати. Лиш відкрила букваря, зазирнула в нього. Кря! Що за кря? Це ж буква Т. Гуска мовила на букву Т. Тут ось О, а он де Г. Ну що, второпала? Угу. Качка знов до букваря. Кря!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радощі мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Мова його не вмре, не загине, наш Тарас Шевченко — сонце України, поки буде ті просили нести воду в море, живий Тарас у серці вільного народу.
Мати й дитина пісеньку співають, милі голосочки, як дзвоники, грають. Дитина заснула, мати ще співає, тихо в кімнаті пісенька лунає. Люлі, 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 спи, моє дитятко, квіточка маленька, мила ангелятко, замовкла і мати, вогник ще палає, а на небі зірка вечірня сяє.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Люба наша бабусю, ми твої внучата, звертаємось до тебе, щоб щастя побажати. Хоч твоє волосся густо посріблілось, ти для нас маленьким другом залишилась.
Дума наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово.
Україна рідний край, поле, річка, синій гай, люба стежкою йти, тут живемо я і ти.
На травичці біля хати вчилась качечка читати. Лиш відкрила буква Я, зазирнулась кря. Що за кря? Це буква Т. Гуска мовила на Т, а отут ось О, а отут ось Г. Що, втойопала? Еге. Кря, качка знов до буква Я. Кря.
У долині жив удав, удавався, все він знав, удавався, все він вмів, у траві хвостом вертів, у ріку все дивився, удавався, все умився.
Ми любимо читати!